Рівне, Майдан Незалежності. Тут зібралися рідні, близькі та знайомі, аби провести в останню путь загиблого захисника Ярослава Плещука. Ярослав Плещук родом із Квасилова, навчався у тамтешній школі до дев'ятого класу, після чого вступив до місцевого училища.
Тихий, спокійний, врівноважений хлопець був, е, дисциплінований, з гарною поведінкою, відношенням до дітей, чоловіків, жінок. І, ну, як завжди, забирають завжди самих кращих.
Після навчання Ярослав працював у різних сферах, був мобілізований у січні дві тисячі двадцять п'ятого року.
Скажемо,
Хороший хлопець був, спокійний, тихий. Що ж тут казати? Хай йому земля буде пухом. Да. Добрий був, дуже добрий. Головне, що спокійний. Не можна нічого поганого сказати. Не то, що те, що як він погиб, а просто як людина.
сорокаоднорічний солдат Плещук Ярослав загинув під час виконання бойового завдання на Курському напрямку тридцять першого травня дві тисячі двадцять п'ятого року. У Ярослава залишилися сестра та четверо братів. Поховали Ярослава Плещука на Алеї Героїв кладовище Нове. Ілля Томашевський, Олег Шаламай. Новини Рівного.